Наснилося, що проспав. Прокинувся і одразу ж до вікна. Ху, відлягло від серця. На вулиці тільки сіріє. Але добре видко, що іде дощ, і низькі хмари ледь-ледь не дістають вершечків дерев. То може ще трохи подрімати. Та тільки стулив повіки, як до кімнати зайшла донька і почала мене тормосити. Тату, тату, ти спиш? Прикинувся, що справді сплю, і навіть для переконливості захропів. Тату, тату, прокидайся, у мене до тебе важлива справа є. Робити нічого, бо якщо дитина так рано встала та ще й каже, що в неї є справа, треба прокидатися. Яка справа? Запитую. Знову в школу щось потрібно завести чи щось там зробити? А ось і не вгадав, усміхається загадково. Мені треба 500 гривень. А навіщо тобі такі гроші? Дивуюся. Та ще й так рано. Це сюрприз, каже донька, а тоді уточнює. Ні, секрет. То секрет чи сюрприз? Допитуюсь. Спочатку секрет, а потім сюрприз. Розуміючи, що далі дискутувати немає сенсу, даю їй гроші з надією, що після цього вона залишить мене у спокої, і я таки зможу ще трохи подрімати. Повертаюся на бік, заплющую очі і намагаюся навіяти хоч якусь подобу сну. Проте за кілька хвилин до кімнати заходить син. Як майбутній чоловік, він одразу ж серйозно заявляє про причину свого приходу. Тату, мені потрібна 1000 гривень. Прямо отак зараз і потрібні, починаю сердитися. Не можна за годинку почекати, аби батько ще подрімав. І, до речі, навіщо вони тобі? Ну, про це я тобі завтра скажу, відповідає він серйозно. Так даєш чи ні? Аби він відчепився, витягую 2 п'ятсотки. Склавши купюри вдвоє, він повагом виходить. Настає тиша. Починаю дрімати, сподіваючись, що вже нікому від мене нічого не треба. Проте блаженство триває недовго, бо до кімнати заходить дружина і заявляє, що їй конче необхідні 5000 гривень. Від тих слів я аж підскочив на ліжку. Та ви що, кажу, вчора всі кіна про рекетирів надивилися, що сьогодні із самого ранечку батька грабуєте. Ну, діти ще розуму не мають, що з них візьмеш? А ти ж то вже до сивини дожила, а все туди ж. Охолонь, не кип'ятися, каже у відповідь жінка. Ми ж для тебе стараємося. Для мене? Перепитую вголос, нічого не розуміючи. Для мене у мене гроші забираєте?
А про себе думаю, що то, мабуть, мені такий сон чудернацький сниться. Але ж ні. Ось ніби і жінка біля ліжка з рушником стоїть. Чи, може, то якась мара у її подобі? Простягаю руку і торкаюся грудей. Не лапай, відпихає руку, бо зараз як угрію рушником. Таки не мара, усвідомлюю із жалем. Бо мара точно грудей не має, грошей не просить і рушником не замахується. А навіщо вони тобі? Запитую швидше, для годиться, бо розумію, що вона вже від мене не відчепиться. Тому витягую гроші і простягаю їй. Тю, дивується жінка, як то нащо? Ти що, забув? У тебе ж завтра день народження. То ми ж маємо підготуватися. Ну, думаю, якщо ще й сусіди з кумами та брати із сестрами прийдуть гроші на мій день народження у мене просити, то вже краще б було б і не народжуватись.